Зараз вам покажу, як можна організувати заправку для електромобіля. Бачите, тут у нас получается ящичок такий. Ящичок на стовпчику стоїть. Ось, і від нього йде до електромобіля зарядка. Тут виходить, оцей кабель чорний, він довгий, він йде десь 5 метрів. Ось, і тут він проложений під землею, проложений. І далі все це діло виходить от сюди. Ось бачите, оце виходить цей кабель. Ось. І сюди в розеточку. І далі розетка ця виходить на такий автомат двохполюсний 16 амперний. І саме головне це те, що все це діло під'єднується до сонячних панелей. Зараз дивіться, від цього інвертора це під'єднано, і ми подивимось, скільки там йде выработка. 2 кВт, бачите? 2 кВт, а споживання 2,26. Сонячні панелі дають 2. Ну, тобто з 2,2 споживання ну, 2 кВт йде безкоштовно. Ось. А 200 Вт йде вже за гроші. Ось бачите, сонечко заходить, стає менше выработка. Зараз, якщо вийде сонце, то може вона і буде і більше. Тому що день такий пасмурний, і сонце то заходить, то виходить. Тобто електромобіль це в ідеалі, якщо він поєднується з сонячними панелями. Бачите, сонце виходить, опять пішло на збільшення 1,7 вже. І знову упало. Ну, в общем, ви поняли, да? Суть ви поняли.